Ти наляканий.
Так. Ще й голодний.
Я теж. Налякана, але не голодна. На що вона схожа?
Смерть? Ну, залежить від способу. Якщо говорити про утоплення, то наприкінці це має бути приємно, бо...
А після цього?
А, так, ясно. Мама завжди казала, що нічого боятися, бо все стане так, як було до твого народження. А це не так вже погано.
Чарівно. Хоча мені не дуже щастило до появи на світ. Догори дригом, навколо шиї намотана пуповина.
Ясно, але йдеться про стан до зачаття.
Я знаю, жартую.
Так, я знаю, що жартуєш.
А який класний перший закон термодинаміки. Жодна енергія у світі не є створена і не може зникнути.
І не може зникнути.
Це про те, що кожна дрібка енергії в нас, навіть мізерна, стане живою силою чогось іншого. Може, в океанській рибці, в мікробі. Може, засвітиться в зірці за десять мільярдів років. І кожна наша часточка була колись чимось іншим. Місяцем, чи хмарою, чи мамонтом,
Чи мавпою.
чи мавпою. І тисячі й тисячі різних прекрасних речей. І все це боялося вмерти так само, як і ми. Ми дали йому нове життя. Хороше, я сподіваюся. І закономірно, що ми тут, Фітц. Звідси життя якраз і починалось на планеті. Просто за цим склом...
Джема. Що?
Це скло. Фітц, це ж скло!
Так, воно куленепробивне, стійке до тиску.
Ущільнювач – це чотири гідрокси чотири метил два пентанон.
Так, я вловлю ідею, але температура займання височезна.
А в медичного етанолу точка займання низька, і він горить.
Гарячіше. Вжити дефібрилятор як джерело вогню.
І зробити стиснену вибухівку.
Підпалити ущільнювач і тиск вичавить вікно всередину.
Вікно всередину!
Так, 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 так.
<laughs>
Тільки рука заболіла.
Добре, отже, у нас з тобою є море нових проблем.
А.
Не варто гаяти